Доброго дня, шановні присутні, гості та учасники змагань. Вітаємо вас з початком змагань з веслування на байдарках і каное серед ветеранів «Тясминська регата», які вже стали традиційними і проводяться 18-й рік поспіль. Ось і сьогодні, у цей чудовий сонячний день, гостинно зустрічає усіх відданих воді і веслам спортсменам ветеранів, тренерів, уболівальників місто Сміла. Тож представляємо почесних гостей змагань. Заступник міського голови Осейко Людмила Семенівна. Заступник начальника Черкаського відділення Національного комітету України Урста Іван Степанович. Майстер спорту міжнародного класу, срібний призер Олімпійських ігор в Сеулі Мотузенко Олександр Олексійович. Заслужений майстер спорту, олімпійський чемпіон 1964 року в Токіо Андрій Іванович Хіміч. Заслужений тренер України, голова Федерації з веслування в Черкаській області, суддя національної категорії Лесь Сергій Григорович. Засновник веслування в місті Сміла, головний суддя змагань Олександр Сергійович Карамушка. Директор фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив» імені Тараса Шевченка Говтенко Олександр Васильович. У сьогоднішніх змаганнях беруть участь спортсмени з міст Черкаси, Києва, Умані, Сміли, Бердянська, Запоріжжя, Білої Церкви, Херсону, Львова, Фастова, Чорнобая. Слово для привітання надається заступнику міського голови Осейко Людмилі Семенівні.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, наші дорогі учасники змагань. Смілянщина щиро вітає всіх і дійсно сьогодні гарний, чудовий день і чудове свято. Я не буду довго затримувати вашої уваги, хочу вас привітати з Тясминською регатою і саме головне побажати всім гарного настрою, гарних вражень. Хай це свято принесе вам Дуже багато спогадів і потім, і передати саме головне ваш досвід, уміння нашому наступному олімпійському поколінню. Я вітаю вас і легкої води!
До слова запрошується срібний призер Олімпійських ігор у Сеулі 1988 року, дворазовий чемпіон світу, 12-разовий чемпіон СРСР та почесний громадянин міста Сміла Мотузенко Олександр Олексійович.
Очень приятно, что у нас с каждым годом география расширяется, почти охватываем уже всю Украину. Так что это очень приятно. И приятно то, что, вот смотрите, наши соревнования совпали с открытием Олимпийских игр. И еще очень приятно, гребцов 8 человек попало, вы вдумайтесь, 8 человек от Украины на Олимпийских играх. Это тоже приятно. Поздравляю вас с праздником таким, легкой воды вам. Все, удачи!
Слово надається заслуженому майстру спорту, олімпійському чемпіону 1964 року в Токіо Андрію Івановичу Хімічу.
Шановні члени оргкомітету, дорогі наші ветерани, я вже років 10, мабуть, приїжджаю на ці змагання і бачу, що серед тих ветеранів, які були тоді ветеранами, появляються нові молоді ветерани. От сьогодні додавалась в вашу когорту молода ветеранка Чорнобаївського району, <laughs> моя учениця Оксана Мельник. Правда, вона 25 років не сиділа в байдарки, не бачить. Ну, якщо сяде і от плотька от пливе, значить, до фінішу теж припливе. Будемо надіятися, так. Пожелаємо їй успіху. Дорогі шановні вболівальники, ви завжди любите ці чудові змагання, тому що тут, крім ваших синів і внуків, багато любимих вже любимих спортсменів, які виступають на протязі багатьох років. І я думаю, що вони і сьогодні вас це не порадують хорошими результатами і порадують ваше щасливе життя. Щастя, здоров'я всім, хай перемагає сильніший.
Слово для привітання надається директору фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив» станції імені Тараса Шевченка Гоптенку Олександру Васильовичу.
Вітаю всіх, хто сьогодні прийшов на це свято, і дякую за запрошення організаторам. Погодьтеся зі мною, ця земля на березі Тясмину, вона свята для вас, тому що в свій час вона поєднала всіх вас. Вона свята, тому що в свій час вона поєднала ваші прагнення до яскравих перемог і ваші власні фізичні кондиції. Ця земля ще свята, цей кусочок землі святий Смілянський, тому що тут за весь час зроблено дуже багато добрих справ і сказано дуже багато гарних слів. А тому, користуючись нагодою, за дорученням Шевченківської дирекції залізничних перевезень, вітаю вас з Тясминською регатою 2016 року. Хай Господь шле вам і вашим сім'ям здоров'я, добробут та все найкраще, чого бажає людська душа і тіло. Користуючись нагодою, зазначу, що в ці дні відбуваються змагання 31-х Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. Серед нас присутні наші славні земляки-олімпійці, як вже зазначалось, Андрій Іванович Хіміч, олімпійський чемпіон Токіо 64 року, та Олександр Олексійович Матузенко, срібний призер Олімпійських ігор в Сеулі. Давайте гучними оплесками привітаємо наших олімпійців. Дякую вам всім за увагу, всього найкращого.
Увага! Рівняння на державний прапор України. Право підняти державний прапор України надається Кицьку Володимиру та Шевченку Михайлу.
Так, учасники змагань, будь ласка, увага сюди, невеличко. На дистанції знаходяться тільки ті, хто приймають участь.
У спорт як потрапили?
С детства тренер Карамушка Александр Сергеевич, первый тренер.
З якого року займаєтесь?
С 74-го, наверное, 73-й.
Які досягнення маєте?
Ну, мастер спорта Советского Союза. А так, особо.
Де брали участь у змаганнях?
В детстве или сейчас?
<laughs> Ну, коротко, в дитинстві.
<laughs> Да. Не, ну, в детстве там до уровня Центрального Совета, там, Украина, выше не поднимался.
Алло, фініш, будь ласка, включіть рацію.
Сейчас, ну, по ветеранам уже, хотя это международной классификации ветеранов нет, есть классификация мастерс. Чемпионаты Европы, мира в каноэ, драгонботе.
Ви на каное, да?
В одиночке, да, одиночка, двойка, четверка, каноэ и драгонбот.
І так готується до старту. Перший
Нещодавно були на змаганнях, де, хто брав участь, скільки?
27-30 июля Рим, чемпионат Европы, IBDF Федерация, ну, вся Европа, более 20 команд. Сборная Украины, ну, наша лодка выиграла все, что там было, то есть это 6 золотых медалей. Сборная Украины впервые взяла Кубок наций, то есть выиграла у всех остальных сборных. Вот, но, в общем, результаты впечатляющие. Если учесть, что мы этим делом занимаемся уже с 10-11 года, в Драгонботе именно, и за все это время сборная Украины и наш клуб выиграли все, что есть на этой планете. То есть чемпионат Европы, чемпионат мира, причем уже не по одному разу, причем все дистанции. То есть, ну, улучшить этот результат уже никому не удастся, можно только повторить.
А дистанції які?
Вот. Дистанция в Драгонботе на Европах 200, 500 и 2 километра. На мирах добавляется еще километр, то есть 4 дистанции.
Це ви на всіх дистанціях?
И мы выиграли все, да. И мы выиграли все дистанции.
Алло, шановні каноїсти, після вас буде зірваний заїзд.
К сожалению, ветеранский спорт украинское государство не очень поддерживает, точнее, совсем никак не поддерживает.
Каное, ви не зрозуміли?
Вот, то есть это все за счет энтузиазма. В основном это бывшие гребцы.
Ще раз повторюю, будь ласка, до тих пор, поки не пройде один із заїздів, ніхто не виходить.
То есть публика очень, очень интересная. Вот, спорт очень развивающийся, очень популярный.
Каноїсти нас всі зрозуміли.
И в Европе проводится, начиная с чемпионата между домами и даже между отдельными подъездами, между школами, до чемпионатов Европы и мира.
Зараз заїзд байдарка одиночка. Вікова категорія 30-39 років.
Ну, думаю, что в ближайшие лет несколько этот спорт может попасть уже и в Олимпиаду.
Наступна категорія буде каное 30-39 років.
Как мы видим, Олимпиада развивается достаточно быстро.
І виходите на старт. Тетяна Вікторовна, будь ласка, хто ж у нас знаходиться на секундомірі? Тетяна Вікторовна. Хто ж у нас на секундомірі знаходиться? Хто закінчив, підходите на відміточку. Ми не всіх вас знаємо. Знаємо, що перше місце в нас Калініченка.
Буде активний спосіб життя. Так що кожен з нас повинен дійсно позаду.
Перекинувся.
І так, тут явно два лідера. Будь ласка, хто там на байдарці є, підійдіть, там ветеран вивернувся, допоможіть йому. Володя Глущенко, будь ласка, підійди, поможи ветерану, там перевернувся. Першим. Другий хто у нас?
Це Глущенко, цей депутат. Бачили? І крок на синій байдарці. Треба в зеленому буде.
Даний старт цього півфінального заїзду. Іде боротьба за перших три місця, яке дають право в подальшому виступати в заїзді фінальному. І так зараз дійсно йде напружена боротьба. Чотири чоловіка претендують на путівку в фінал. Ну, зараз на фініші побачимо, хто достоїн. Так, бачимо, є Ободовський, Сила, Запоріжжя. Так, наступні три учасника. Єпішкін, Запоріжжя, і Ободовський, Єпішкін — це фінал.
Ручка не хоче, хто знає.
Давай, Серега!
Скажіть, в яких найвидатніших змаганнях брали участь?
В основном чемпионаты Киева и чемпионаты Украины, пока я на каноэ греб. Потом пересел в «Дракон» и ездил на Олимпийские игры, не ветеранские, в Дуйсбург, да. Там мы были финалисты, да. Потом на чемпионате мира в Шверине были, тоже финалисты, шестыми были. Вот, это да. А с 2006 года выступаю в ветеранских соревнованиях, да. На последних соревнованиях, это Олимпийские игры среди ветеранов, получил три золотые медали в возрасте 75-80, да.
І де це
В 2013 году Турин, да. Вот. Ну и продолжаю выступать, еще, думаю, лет 5 погребу. Да. <laughs> Так что, Да.
Спасибі.
Ну, я чемпионаты Европы, я всего был на 9 чемпионатах мира Европы, серебряные, золотые медали, в общем, полный комплект есть, бронзовые, да. Вот, так что, вот, это мне доставляет радость просто, понимаете, да. Уже не за медали, ни за что, а просто иногда бывает плохое настроение, садишься в лодку, выходишь, хочется прыгать, хочется отжиматься, такое хорошее настроение. Вот. Ну, может быть, поэтому я вот уже 10 лет не болею ничем, может быть, благодаря спорту, да. Так что,
Ну, спасибо вам і удачі вам.
да. Да, спасибо вам, да. <laughs> Я надеюсь, что я в следующем году тоже приеду и буду тоже самый старый участник, да.
Леха, я не знаю, що тобі
Мне как-то с вами, пацаны, проще. Дві канои сцепить.
Держи, держи, держи!
Держи, держи, держи! Давай, давай!
Краду вас.
Каное, одиночка.